Сезон псячих весіль дошкуляє громаді. Слов'янці змушені постійно ризикувати і фізичним, і психічним здоров'ям. Складається враження, що кількість безпритульних псів з дня в день збільшується. Відповідно, роботу К Т П громада вважає незадовільною. А как вы оцените ситуацию в городе с бездомными животными? Насколько удовлетворительно работают коммунальные службы?
Да никак не работают они. Абсолютно. Бегают по дворам, по песочницам, на детских площадках.
Если не могут строить питомники, если не, если не умеют построить питомники, значит, пусть уничтожают. Ну, съедают детей, на, на бабушек нападают, на это. Это страх.
Как вы оцените ситуацию в городе с бездомными животными?
Плохо.
Неприємна ситуація склалася і в районі будинків двадцять три і двадцять п'ять по вулиці Корольова. Собаки позбавили спокою людей. На кого сподіватися, невідомо.
Птички целые, штук двадцать пять, двенадцать. Это, это я.
Под окнами как сведутся, так это ужас.
Под окнами як сведутся, особенно на трубе. А тут, если чужая появится какая-то, они гонят двадцать пять. Откуда они понабирались, кто его знает.
Под, под окном как сведутся, у меня там барлога целая была под, под, под окнами.
Новий директор К Т П Олександр Бабаєв пояснює, наразі змінилася схема роботи. Комунальному підприємству бракує людей і обладнання. Працюють з тим, що є.
Э, Работаем по заявочке. Люди звонят, мы принимаем заявочку. На данный момент э, подписан договор с краматорской фирмой.
Наразі комунальне підприємство уклало угоду з Краматорським К Т П нуль п'ять двадцять вісім десять. Це підприємство спеціалізується на вилові безпритульних тварин. Коли у Слов'янську накопичується чимала кількість заяв від мешканців, приїжджають краматорчани. За кілька годин відловлюють і вивозять до двох десятків тварин. Година роботи вартує слов'янській громаді дев'яносто три гривні. Щодо притулку на території Слов'янського К Т П, то він функціонує. Сюди доправляють тварин, котрих зловили слов'янські комунальники. За чотирилапими доглядає приватний ветеринар. Періодично собак віддають бажаючим. Співробітники К Т П запевняють, працюватимуть як годиться. Головне – заявка від громадян. Про безпритульних псів можете повідомити за телефоном у Слов'янську три тридцять два дев'яносто три.